Всім доброго дня! Покажу вам процес миття насіння, як ми це робимо. Така вагонетка шахтерська. Ось такий друшлячок, непоганий сіточкою. Добре ним виходить. Таке відро. Відро і така штука з дірочками. Закидаємо сюди насіння, наливаємо води спочатку, потім закидаємо мішок насіння. Добре граблями колотимо, виколочуємо, вимиваємо, щоб максимально відмити жовтуватість насіння. Насіння зверху, а кусочки гарбуза, які комбайн наш не, не відбирає, які лишаються, йдуть в насіння, вони трошки нижче за насіння. Трішечки. Тут буквально кілька сантиметрів слой насіння. Далі йдуть рештки. І так обережненько беремо і ці кілька сантиметрів слой збираємо. І туди майже нічого не попадає. Бо в тому році ми мили в балії, то, звісно, капець був. Довга і нудна історія, дуже важко, дуже довго, дуже проблемно. А в цьому році вже трохи модернізували і таким нехитрим методом виходить швиденько і не важко, в принципі. Доволі швидко. Ну, кілька мішків таким чином перемиваємо. Потім визбіруємо рештки ті гарбуза. Ну, насіння максимум. Перший раз, пер-, після першого мішка максимально не визбіруємо насіння. Е, вже мало залишається зверху, засипаємо наступний мішок, перебираємо знову і потім уже перед тим, як третій, по максимуму вибираємо все насіння, скільки нерви <laughs> наші можуть витримати. Багато, звісно, викидаємо, там, ну, не знаю, багато, не багато, там, ну, може, не знаю, грам двісті того насіння зверху залишається, вже ніхто його не вибирає, просто вибираємо з усім, виносимо на гній. Та й все. Після цього, як воно набирається повне, стікає, ми йдемо і відразу висипаємо його на сушку. Там сито п'ять на п'ять міліметрів, воно все туди протікає, нічого, в принципі, страшного. Там знизу, звісно, волого, але то вже таке, потім сушка запускається наша газова.
газова гармата. І, в принципі, за півгодини-годину все там просохає і ніяких проблем. За два дні таким чином набиваємо оце цю сушку десь в районі, в районі шести-семи мішків сухого забираємо звідси. Буває п'ять. Ну, в принципі, якось так. От такі наші процеси. Водичку привозимо, бо в колодязі, на жаль, водички дуже мало. Тому водичку привозимо.
Ось так збираємо.